Вітаю всіх із магазина Сільпо. Сільпо проходять супердні у всіх магазинах Сільпо по Україні двадцять четвертого і двадцять п'ятого. Сьомга шматок охолоджений за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Це тільки два дні, супердні називаються. Там товстолоб патраний, очищений, це у всіх також магазинах Сільпо по Україні. Цінотижики з двадцять третього по двадцять дев'яте сто дев'ятнадцять гривень, мінус тридцять сім відсотків знижка. Далі я показую акції, які проходять тільки в магазині в Одесі на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Ці акції називаються «Знижкуємо» і будуть іти три дні, субота, неділя і, і п'ятниця, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така креветка королівська сира. п'ятсот сімдесят дев'ять форель стейк охолоджений. Ну, багато тут всього. Гляньте, по сто дев'ятнадцять гривень. А, оце ж акція для всіх. А це тільки тут, на Семена Палія. Карась патраний чищений за сто двадцять дев'ять гривень кілограм і чотириста тридцять дев'ять гривень дорада, патрана чищена, охолоджена за чотириста тридцять дев'ять гривень, мінус двадцять один відсоток знижки. От там далі ще є і кальмар за чотириста сімдесят дев'ять, знову дорада, сібас, лаврак патраний за чотириста вісімдесят дев'ять і ще раз карась. Дивіться, ось оці акції, оці знижкуємо, вони йдуть тільки в Сільпо на Семена Палія. Супердні у всіх магазинах Сільпо йдуть по Україні. І сто дев'ятнадцять гривень толстолоб – це взагалі акція тижня.